Всім ще раз доброго дня. Зараз приїхали на досить таки відому велику фірму, називається Indeval. Також досить таки відомий дилер у нас в Нідерландах. Тут ми маємо оглядати Renault Megane 4. Кого цікавлять будь-які автомобілі на цій автоплощадці, можете заходити indeval.nl. Будь-який автомобіль, який вас зацікавить, телефонуйте, можемо його оглянути, доставити, розмитнити. Зараз підносимося, йдемо дивитися Renault Megane 4 білого кольору 2017 року. 1,5 дизель на механіці. Більш детальний огляд згодом вам скину. Дякую. Ось так виглядає в них вихід на їхню автоплощадку. Як ви бачите, досить таки велика фірма. Ще раз хочу сказати вам, що це досить таки велика відома фірма. Кожен автомобіль має своє паркомісце. Також в них одразу проводиться детейлінг автомобіля, поліровка, провірка на стан лакофарбового покриття, комп'ютерна діагностика. Це все вони проводять перед тим, як виставляти автомобілі на продажу. Зараз ми дочікуємося менеджера. Також можете телефонувати сюди, на цю автоплощадку. Тут людина розмовляє по-українськи, тобто він сам з України, з двохрічного віку проживає в Нідерландах. Тобто вільно володіє українською мовою, можете телефонувати і будь-які запитання про будь-який автомобіль можете задавати. Доставку автомобіля виконуємо, тобто можете передзвонити, домовитися за автомобіль, і я вже його зможу доставити в Україну. Ось, я думаю, ось мій, скоріше всього, я вже знайшов, не дочекавшися дилера, тобто, який продає, я вже знайшов наш Renault Megane. Ось ви бачите, все Renault, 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 Renault. Так, ось мій Renault Megane. Ну, на вигляд, що можу сказати, досить таки гарний, адекватний автомобіль, білий перламутр, гарний колір. Ну і в гарній комплектації. Дилер, який, тобто менеджер, який запропонував нам даний автомобіль, він перевірив на стан лакофарбового покриття. Жоден елемент кузова не був підмальований. Ось такий автомобіль. Зараз візьмемо додатково ключі, заведемо мотор, провіримо сцеплення, коробку, проїдемося. Ще раз переконаємося, що автомобіль не фарбований, і будемо проплачувати за нього кошти.
Більш детальний огляд згодом. Дякую. Так, прийшов вже дилер, дав нам ключі. Дивіться, так, перевірили його ще своїм особистим прибором на стан лакофарбового покриття. Дійсно, автомобіль в рідній фарбі, без жодних нарікань на стан лакофарбового покриття, весь в оригіналі. Одне єдине, що було вказано продавцем, що це є 2017 рік, але при перевірці, тобто все скло по кругу і всі комплектуючі кінець 2016 року. Тобто 2017 року вона поставлена на облік, і в Європі тут так і рахують, яким роком автомобіль виїхав з номерами, такий рік і продукції. На жаль, у нас в Україні вона буде 2016 рік. Але я думаю, це не є велика проблема. Резина таки в досить таки гарному, адекватному стані. І є такий приємний, можна так сказати, бонус. Також є 4 зимових колеса на легкосплавних дисках. Тобто в комплект входить 4 зимових колеса на ось таких легкосплавних дисках. Тобто не потрібно буде купляти вже титанові диски. Отже, даний автомобіль на даний момент є актуальний. Ціна його приблизно, я думаю, що в зв'язку з тим, що 16 рік, розмитнення також буде чуть-чуть дешевше, тобто буде в районі десь 14 400, 14 300, можливо 14,5 тисяч доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Автомобіль гарно виглядає, дуже гарний колір, мотор працює справно, без жодних нарікань. По комплектації ось так виглядає в нас салон автомобіля, акустика Bose, великий мультимедійний екран, велика навігація, два ключа, шестиступка, 81 кВт, мультимедіа, круїз-контроль. Це все присутнє, також автопаркування. Це все присутнє в даному автомобілі. Карти в нас цілі, не пошкоджені. Пластмаса на порогах автомобіля теж в гарному, адекватному стані. Що можу сказати про даний автомобіль? Автомобіль не в поганому вигляді, має безключовий доступ, також має мертві зони в дзеркалах. Ось тут у нас, як ви бачите на відео, машинка мертві зони дзеркал, всі 4 склопідіймачі, датчик дождя, датчик світла, це все присутнє в цьому автомобілі. А автомобіль себе показує на дорозі досить таки непогано, сцеплення по сцепленню проблем немає. Розгін набирає чітко, немає жодних запинань.
Зараз попросимо також, для того, щоб виїхати на автобан, потрібно вчепити гаражні номера. Попросимо зараз чоловіка для того, щоб він надав нам транзитні гаражні номера і виїдемо нею на дорогу. Ось тут у нас велика навігація. Також при включанні задньої передачі у нас одразу включається камера заднього виду і 360 парктроніки, тобто по кругу. Даний автомобіль є актуальний, кого зацікавить, ще раз наголошую свій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будь-які запитання я вам надам відповідь. Даний автомобіль є на даний момент актуальний. І Renault Megane 3, тобто один 2016 рік, один 2012 рік чорного кольору. Всім дякую за увагу, мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео. До зустрічі. Дякую.